До приїзду свахи я готувалась так, наче до мене в гості має англійська королева завітати. Я наслухалась про Олену Вікторівну скільки всього, що й не уявляла, як я маю їй вгодити. Я проста жінка, все життя в селі провела. У нас з чоловіком є гарний будинок, у якому мій чоловік все своїми руками облаштував, є город, господарка. В селі завжди багато роботи, і без діла ми ніколи не сидимо. Сама я не маю вищої освіти, хотіла в свій час поступати в інститут, але у батьків грошей не було. А потім я заміж вийшла, доньку народила, так і осіла вдома. Для доньки я ж хотіла кращої долі, тому я стежила за її навчанням, а коли Світланка школу закінчила, вона поступила в медичний університет. Ми з чоловіком до того назбирали необхідну суму на її навчання, бо знали, що державних місць там дуже мало. Я дуже раділа, коли донька стала студенткою. Вчилася вона дуже добре, додому майже не приїжджала. А після четвертого курсу Світлана нам зізналася, що зустрічається зі своїм одногрупником. Ми з батьком привітали її, але попросили, щоб вона з весіллям не поспішала, а закінчила спочатку університет. І ось зараз донька отримала диплом, і треба думати про весілля. Її нареченого Дмитра ми бачили всього кілька разів. Він до нас в гості на зимові свята приїжджав, і ще ми зустрічалися з ним в місті, коли доньці продукти привозили з села. Мені він видався непоганим хлопцем, але я відразу зрозуміла, що він не з простої сім'ї. Потім донька підтвердила мої здогадки і розповіла, що Дмитра мама виховувала одна. Сваха моя працює в університеті, вона заступник ректора, професор. У неї дуже заможні батьки. Дідусь мого майбутнього зятя має свій завод. Одним словом, люди вони далеко не бідні, не те, що ми. Я так легенько, щоб прощупати ґрунт, доньку запитала, чи знайома вона з мамою Дмитра і як майбутня свекруха до неї ставиться. Донька відповіла, що вони бачились кілька разів, і Олена Вікторівна настільки постійно зайнята, що її ніколи вдома нема, тому якихось особливих розмов їм не довелося проводити ще. Скажу чесно, зустріч з майбутньою свахою мене лякала, адже я розуміла, що ми їм не рівня. Але Дмитро зробив пропозицію Світланці, і треба було зустрітися з його родичами, щоб обговорити деталі весілля. Ми домовились, що сваха приїде до нас в село, і ми про все поговоримо. Та тієї розмови я боялась. Донька мені сказала, що дідусь Дмитра виступив проти того, щоб він з Світланкою одружувався, бо він вважає, що моя донька з ним лише через гроші. Дідусь заявив, що якщо Дмитро не відмовиться від Світлани, то не отримає від нього ніякої спадщини. Після цього я ще більше стала хвилюватися, бо як уявила, що сваха приїде і на власні очі побачить, як ми бідно відносно них живемо, то і вона стане проти цього весілля. Та я потім подумала, що буде як буде, і стала готуватися. Я приготувала багато смачних страв, у нас всі домашні продукти свіженькі, і стала чекати сваху. Приїхала Олена Вікторівна до нас вчасно, вийшла з дорогого авто. Вона і справді виглядала шикарно. Ми з чоловіком стали запрошувати її до столу. Я не знала, про що з нею говорити, боялася бовкнути щось зайве. Та сваха взяла ініціативу в свої руки. За столом ми спокійно про все домовились, вирішили, що молодята зараз просто розпишуться, а весілля ми вже зробимо в більш сприятливий час.
Потім сваха захотіла оглянути мій город. Їй дуже сподобались наші помідори, які ми вирощуємо. Було видно, що вона була в захопленні від того, як ми просто, але щиро її приймаємо. "Ви на мого батька увагу не звертайте", – розпочала вона незручну для всіх розмову. "Він завжди був таким, вважав, що гроші важливіші за людей. І мого чоловіка він з цієї ж причини не прийняв. Батько зруйнував мою сім'ю, але я не дозволю йому зіпсувати життя моєму синові. Я довіряю Дмитру і впевнена, що якщо він вибрав Світлану, то вона для нього найкраща". Свасі так у нас сподобалось, що вона навіть захотіла у нас заночувати. Каже, що в нашому домі пахне любов'ю і затишком. Ми її постелили у прихолодній кімнаті, де перед вікнами цвіла матіола. А зранку ми з нею вийшли в сад каву пити. Я ще сирників своїх фірмових насмажила і варенням сливовим пригостила. Поїхала від нас сваха зі словами: "Тепер я впевнена, що син зробив правильний вибір, бо головне – це тепло сімейного вогнища, а не гроші". Ми теж щасливі, що все так склалося, і від себе робили і будемо робити все, щоб у дітей склалося все якнайкраще.